Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся програму «Життя громад». І сьогодні поговоримо про культурно-мистецький його аспект. Справа у тому, що у Києві, у столиці нашої держави, триває виставка авторських робіт знаного фотографа, мисткині, засновниці напряму української етнофотографії Анни Сенік, яка називається «Традиції Полтавщини. Живі образи». І саме представники Полтавської громади нашої області взяли участь, безпосередню участь в організації проведенні цього культурно-мистецького заходу. І вони зараз завітали до нас у студію, щоб розповісти про подію нам. Дозвольте вам представити. Це Яніна Барибіна, куратор виставки, депутатка Полтавської обласної ради. Це Людмила Портна, директор громадської організації «Вокально-хорова студія для обдарованих дітей «Домінус». Аліна Зінченко, викладач зразкової групи народного співу студії «Домінус», та Володимир Попов, лікар медичного центру «Нові Санжари», а також модель фотопроекту. Так? Перше моє запитання, власне, до вас, пані Яніна. Розкажіть, будь ласка, про, я не хочу називати це навіть виставкою, про цей величезний проект, про цю презентацію Полтавщини у Києві, як все відбувалося і як взагалі вас доля звела із Анною Сенік.
Справді, це для мене особисто подія і подія для Полтавщини. Мене з Анною Сенік познайомив засновник етнографічної збірки «Древо» Едуард Крутько. І напередодні війни, напевно, десь за півроку ми познайомилися безпосередньо з Анною в Києві, почали обговорювати різні такі плани, можливо, спільні. Але війна внесла свої корективи.
Угу.
Ось цей такий задум провести виставку фото, робіт проекту Анни, але пов'язану з Полтавщиною, вона десь відкладалася. І потім чергове спілкування з нашими захисниками. І з'являється думка, що зараз як ніколи. Зараз як ніколи потрібно проводити ось цю виставку і утверджувати нашу націю. Анна погодилася. Ми спочатку провели цю чудову виставку в Полтаві в художньому музеї, і вже потім На виставку завітав завдяки Андрію Гурніку та команді «Сентенції» завітав пан посол Ігор Осташ, надзвичайний та повноважний посол. І він придивлявся до цієї...
На виставку у Полтаві, да?
Так, на виставку у Полтаві вже відбулося відкриття так само за участі наших славних домінусят і колективу, який виконує автентичні пісні «Лунниця».
Угу. Угу. Угу.
І були присутні наші моделі з Полтавщини. Все гарно, так аж дзвеніли стіни Полтавщиною. І вже потім приїхав пан посол, він подивився на виставку, так ходив, дивився, угу, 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 угу.
Угу.
А потім і каже, виставка має бути в Києві. Ну, має бути, то має бути. І потім саме Ігор Іванович запропонував і сприяв тому, щоб Полтавщина була представлена не де-інде, а саме в одній з найбільших святинь України в Софії Київській. Для нас всіх, тому що ми працювали командою. Це для нас був виклик, але це була для нас можливість в такий складний час, коли всі ми були позбавлені можливості проводити такі помпезні культурно-мистецькі події, Полтавщина поїхала до столиці. Ось, і мені видається, нам вдалося.
Друзі, на жаль, сама авторка виставки Анна Сенік не змогла завітати до нас у студію, але ми живемо у 21 столітті. Технології дозволяють нам дізнатися, як, власне, вона сама презентувала свої роботи у Києві і як схарактеризувала свою виставку. Давайте зараз трошки подивимося.
Фотографуючи понад 10 років, я завжди намагалася зрозуміти глибше, що ж є таке українська традиційна культура. Це ж не може бути лише те, що зовнішнє. І я зверталась до тих емоцій, які можуть бути на портреті. Це любов матері до дитини, любов, яка є в парі, це любов до естетики, якою багата наша нація, і саме тому наш традиційний одяг такий красивий. І це любов до своєї країни настільки сильна, що ми готові захищати її, жертвуючи собою, своїм життям.
І ми повертаємося до нас у студію. Пані Яніна, все ж таки, як звертаюся до вас як до кураторки виставки, ось які завдання на вас лежали в організації?
Почнемо з того, що виставку потрібно було передусім відібрати разом з авторкою фотороботи, Потім їх віддрукувати, знайти на все це кошти, <laughs> знайти місце для проведення, узгодити всі ці питання, зробити афішу.
Угу. Угу.
Афіша зроблена прекрасно, з нею допомагала нам так само Світлана Якименко, я маю це сказати, тому що дуже багато людей допомагали отак, знаєте, своєю душею, щоб цей проект вдався. Ну і, звісно, дуже хотілося, щоб Полтавщина звучала гучно, пишно, так гарно, якою вона в нас є. І не випадково і назва виставки «Живі образи», і хотілося, щоб дійсно традиції наші оживали.
Угу.
І тут, ну як обійтися без автентичних пісень Полтавщини, як обійтися без тих людей, які несуть ось цю традицію. Володимир Попов, Едуард Крутько. Це ті люди, які образи на собі ось цих людей в давніх традиційних строях вони несли гордо. Тому разом, все ми робили разом.
Ось ми багато говоримо про виставку, і ви згадали про ось ці традиційні полтавські, традиційні народні полтавські строї. Да? Напевно, що не так легко було, власне, авторці знайти і, ну, відтворити легше, ніж знайти було. Звідки бралися, не хочу сказати костюми, тому що це не костюми, звідки бралися одяг, відтворений на фото?
Це колекції приватні і Едуарда Крутька, село Козубівка, Едуард є засновником етнографічної збірки «Древо», Олександр Федоренко, теж колекціонер.
Угу.
Є деякі елементи з фондів краєзнавчого музею імені Василя Кричевського.
Я хочу наголосити нашим глядачам, що весь цей одяг – це автентичний, давній, це одяг, який несе в собі не тільки історію, да, а й дух тих людей, прадавній дух тих українців, які його носили.
Так, варто додати, що є і автентичні елементи, але так само цінними є репліки, які так само виконуються майстринями на Полтавщині.
Угу. Угу. Угу.
Це і Валентина Ляшенко, майстерня «Стьожка», це Оленка Дідик.
Угу.
Так само в її строях, її частина в цьому фотопроекті є величезною, і Анна Сенік на цьому авторка завжди наголошує.
Угу. І зв'язок поколінь не перервався, да?
Ні.
Також завдяки цим фотороботам. Хотіла б запитати, хто відвідав виставку у Києві? Хто був присутній на презентації?
Люду було дуже багато, <laughs> навіть не очікували. Приємно було, що було багато полтавців, було багато гостей міста. Це було духовенство, це були гості, надзвичайно та повноважні посли. Було дуже приємно бачити і отримати підтримку від посольства Грузії в Україні. Було багато представників різних фольклорних колективів, студентства було дуже багато, молоді. Тому це таке було свято для душі.
Дуже приємно, що полтавці знайшли час. Це була п'ятниця, тобто у когось, можливо, була робота, але вони знайшли час і завітали на виставку.
Так.
Так.
Було багато туристичних блогерів, відомих людей, які розуміють, що запит на Полтавщину, він буде пожвавлюватися із ось початком туристичного сезону. Тому до полтавців і полтавок приглядаються, тому не зволікаємо і готуємося до туристичного сезону, він все рівно буде.
А ось ви багато говорите про присутність, да, на заході саме полтавської громади, представників нашого міста чи полтавців, які переїхали до Києва жити. А ось з огляду на подію, що відбулася, да, хоча б з огляду на ось презентацію виставки, ви можете говорити, що все ж таки полтавське земляцтво у Києві існує? І взагалі, що нам потрібно робити, аби зберегти і примножити культуру нашого краю, багатющу культуру нашого краю?
Я би так сказала, що формально, можливо, полтавське земляцтво десь існує, але на виставці ми бачили людей, які об'єднуються
Угу. Розрізнені, да? Угу.
Соціальні мережі, так.
через соціальні мережі.
Угу.
Але нам добре було би створити ось таке полтавське земляцтво і опиратися вже на ту молодь, яка була присутньою сьогодні, і тісніше з ними комунікувати, тому що ми знаємо, що в столиці у нас дуже багато талановитих людей, з якими потрібно ось ці стосунки зміцнювати,
Зміцнювати, да?
Зміцнювати так.
так, дякую. А от стосовно збереження традицій, у нас є ті, хто їх збережує, продовжує. Я надзвичайно пишаюся тим, що наша Полтава і Полтавщина має колектив «Домінус». Це моя любов.
Да. Да, до речі, колектив «Домінус» це учасники презентації виставки, активні учасники, це діти, які представили в широкому загалу представили полтавський пісенний спадок. Да? Розкажіть, будь ласка, про свій виступ на презентації виставки, що повезли, що представили.
Почнемо з того, що Цей колектив створений саме завдяки бажанню таких полтавців, які не просто не забувають своє коріння, а бажають виховувати дітей, так як у нас Полтаву і називають духовною столицею, але щоб це відповідало дійсно такій високій оцінці нашого міста і нашого краю. І починалося це все із Сергія Михайлика, із Аліни Зінченко, з Оксани Дронової, з Олега Писаренка. Коли ми зібралися для того, щоб ми, можливо, не зовсім розуміли, що це, як це буде розвиватися. Але коли воно вже велике бажання є, і є люди, які не тільки серцем, а вже і своїм набутим раніше досвідом, бо Аліна Зінченко – це відомий не тільки в Україні колектив «Стрибожі внуці». І от вони вже досягли теж такого рівня, коли захотілося передати це. Ви знаєте, коли наповнюється якийсь об'єм, якась ємкість наповнюється в серці, в душі, його хочеться вже перелити, перелити в дитячі душі і цьому чомусь передати, навчити. І шукали, ну, звідусіль. І тут раптом, ну, випадковості не буває, об'єднується те, що має об'єднатися. І тут тобі і Яніна Барибіна, і Володимир Попов, і Едуард Кручко, і все це разом, і раптом...
І ваші автентичні пісні, да, і все зійшлося в одне сузір'я, да?
Так, так. І от я вам за автентичні пісні я вам скажу. От і Аліна про це скаже, і я це знаю, що знайти пісні свого краю, так.
От я хотіла запитати, да, як у дитячий колектив, де, ну, прийнято співати популярну музику, ну, дітям простіша вона до сприйняття, як, по-перше, де взяли автентичні пісні полтавські, а по-друге, як їх сприймають вихованці, чи з охотою вони їх співають, чи подобається їм цей репертуар?
От я вам хочу сказати, дивно, да? От, ну, діти приходять, і колектив великий, в колективі десь у нас більше 20 осіб на сьогоднішній день, саме в народному має звання вже зразкового. І коли дітям задаються питання, коли викладачам задаються питання, відповідь одна єдина. Це наш код нації. Він нікуди не дівається. Діти співають тим, чим народилися. Можливо, не можна так от сказати, але вони це відчувають, вони це приймають, відтворюють, і ну, їм не треба ніяких мікрофонів.
Угу.
Вони просто звучать і звучать на весь світ. На весь світ звучить українська пісня. А для того, щоб її знайти, потрібно робити експедиції, потрібно їхати у ті села, де ще живі носії цих пісень. Це і Крячківка, це і Лубни. Аліна, до речі, в нас сама з Лубенщини, це і Миргородщина, це Полтава. Ну, тобто, Його вже так мало залишилося. Через те велика цінність ще в тому, і наша велика мрія, щоб саме Домінус, от діти, зробили гарні аудіозаписи, відеозаписи, якісні, щоб не треба було ну, прямо так от скрізь їздити і по частиці викопувати. А ось воно є, ось воно вже готове. Для того, мабуть, ми це і робимо. А от коли ще запросили нас в Софію Київську, ну, спочатку як? Це і кошти, це і ну, така у нас зараз, як ви сказали, час такий військовий, і це діти, і дорога не близька. От, але у нас з Аліною таке було бажання велике, з Яніною, що ми просто-напросто, ну, навіть відкидали думку, що ми не можемо поїхати. Та ще куди? В Софію Київську, наскільки це відповідально, наскільки це велично, наскільки це... Ми приїхали додому. А нас там зустріли не просто як своїх, нас там огорнули таким теплом. Ми не відчули, що ми десь на якомусь п'єдесталі. Ми відчули, що ми в родині, в сім'ї. І коли почитали ще відгуки про нас, про дитячий спів, ми зрозуміли, що нам треба туди їхати, їхати, їхати.
До пані Аліни хотіла звернутися і запитати, чи усім колективом їздили виступати у Київ і який репертуар з собою везли?
Це був майже весь колектив, і ми повезли веснянки. Це зараз самий вдалий час якраз їх співати.
Угу.
І вчора було 40 святих, і ми повезли весь реквізит, який би міг використовуватися під час співу веснянок, і пташки в нас були. Дуже хочу сказати, що це було настільки символічно, що ми поїхали саме на цей виступ. І я вважаю, що це така велика справа, яку робить пані Яніна і пані Анна Сенік. Це таке місія, я вважаю, наша – відроджувати зараз культуру. От ми зараз ті, хто знаходимося в тилу, це просто наша місія її тримати, відроджувати і передавати із покоління в покоління, і навчити їх, і щоб вони це знали і передали своїм дітям. Я завжди дітям говорю на заняттях, що я буду дуже щаслива, якщо ви ці знання, що я вам зараз розповідаю, передасте своїм діткам. І чому це було символічно? Тому що на наших уроках із вокалу я вчу дітей не тільки співати, а я їм розповідаю про наш костюм, зокрема наш полтавський стрій. І дуже було символічно, що напередодні, мабуть, що місяць, я дітей ознайомлювала із книгою
Книгою, да. Євгена Аничина.
Анничин, так. І я їм показувала от саме на заняттях, як мають одягатися Саме полтавці, полтавчани ще тих часів, і це було їм так цікаво,
І в поїздку з нами поїхав автор.
і тут ми, так, саме він, то це було, ну, дуже, дуже круто, і діти оце вони все вбирають, і навіть уже у нас є учень Федір Денисенко, так от його мама вже по цих зразках, вона відшила дитині штани чоловічі, сама зіткала крайку для дитини. І навіть я дивлюся, діти зараз, от вони, ми ж дивилися цю виставку, і в нас в Полтаві вони всі пройшлися, подивилися, і плюс я їм розповідаю, і плюс ця книга, і вже дехто із хлопців, навіть дивлюся, стрічку собі червону пов'язали <laughs> на сорочці. Це дуже традиційно. Тому, ну, поїздка була дуже крута, може це не зовсім доречне зараз слово, але я дуже щаслива, що діти поїхали, діти побачили, і плюс, звичайно, що ж колективи, от ми в Полтаві познайомилися із колективом «Лунниця», а я дітям завжди розповідаю на уроках, і інколи ми навіть слухаємо і древо, записи я їм слухаю, і того самого «Гуляй город», який досить відомий зараз у нас в Україні. І от ми познайомилися з Лунницею, які теж переспівують полтавські пісні, і Вільце. Ну, це було, на мій погляд, дуже пізнавальна поїздка для всіх нас, для дітей, зокрема.
Але повертаючись до теми власне виставки, скажу, що у нас у студії є людина, яка зображена на світлинах, да, цієї виставки. Це пан Володимир. Я хотіла вас запитати, ось як воно зануритися в атмосферу давнини і що ви відчували, коли змінило образ сучасного, да, джентльмена на отого українського чоловіка, козака, можливо.
Знаєте, для мене це була, по-перше, честь. Взагалі вдягнути цей одяг, перевтілитись в зовсім іншу людину. Тобто це вже як персонаж, ми говорили про це з Анною Сенік, це ніби вже всі моделі, які там зображені, це як персонажі, які живуть власним життям. Тобто і які не пересікаються з нашим повсякденням. От, але ми живемо в цих творах, в цих, можна сказати, дійсно картинах, а не світлинах. Бо люди навіть, які заходили і дивились на ці світлини, вони не одразу розуміли, що це саме фотографія. Тобто вони казали, ну, що це картина. І це дійсно так, і це дійсно трошки більше, ніж звичайна фотографія. Зйомки завжди проходять ну, весело в нас, тобто з різними З різними моментами. Це довготривала така підготовка, ну, це 2-3 тижні точно до зйомки. Ми вибирали всі разом і місце, і те, як ми будемо одягнені, яка тема буде зйомки теж. Завжди це якісь моменти, ну, які не вписуються трошки там в план нашої зйомки. Наприклад, у мене раніше була борода, а для зйомки треба були вуса.
Угу.
Я пішов до свого барбера, дуже його люблю, звісно, але він збрив мені вуса, а мені треба було лишити саме вуса.
Він не знав.
От. А він, ну, просто якось ми заговорились, і я відчуваю, як мені половину з вусів просто збривають. Я ж таки, що ти робиш? Я дзвоню Анні Сенік, кажу, ну так-то, так-то, мені вуса збрили. Вона трошки розстроїлася, але ми за ніч знайшли театральні вуса. Я ніколи вуса не носив, але після цієї зйомки я подивився на світлини і думаю, треба таки все ж таки вуса відростити собі. От, і наступні вже зйомки були з власними вусами.
Ну і вас у студії ми бачимо із власними вусами.
І з власними вусами, так.
І тепер це ваш, ну, повсякденний образ.
Так, тепер це повсякденний образ, на роботі теж дуже всім подобається. <laughs> От. А взагалі для мене це в першу чергу знайомство з людьми, з якими в мене спільні інтереси і з якими ми займаємось однією справою. І, ну, це так важливо знайти однодумців, які люблять свій край, які його популяризують, які вони не те, що зберігають навіть, вони продовжують цю культуру, і вона дійсно оживає. Тобто ми хотіли завжди, щоб у нас в Полтаві, в нашому краю оця традиція жила. От як це от дуже видно в Західній Україні. В Західній Україні це живе, тобто, ну, і всі традиції, і той самий одяг. І ми хочемо, щоб в нас було так само, щоб люди бачили в цьому, ну, відрізняли, по-перше, шароварщину, якої дуже багато, ці от пластикові вінки, червоні, ну, це шаровари, да, червоні. От, це просто як, щоб в нас виховати комплекс меншовартості більше, щоб ми не помітили за цим всім дійсно ту красу, яка, ну, в нашій культурі є. От, і, ну, це, напевно, наша, от, як моя особиста місія, місія Едуарда Крутько з його етнографічною збіркою «Древо». Тобто, ну, це, да, місія всієї команди, місія Анни Сенік, яка це постійно відтворює в своїх світлинах, і, ну, її образи дійсно живі.
Місія всієї команди, так?
І люди, так, люди, які там знімаються, ну, Вона їх знаходить когось випадково, хтось це результат дійсно довготривалих пошуків. Ну, от в неї в голові є образ, який вона хоче відтворити власній світлині. І тут ну, от потрапляння там 100%. Вона бере цю людину і знімає її.
Всі ці люди утверджують українську ідентичність. Тому ось ця тяглість поколінь, вона є. Кожен по-своєму примножує українську культуру, наслідує, додає щось нове. І це прекрасно, що ці люди якраз об'єднуються разом.
А я дякую всім вам за те, що завітали сьогодні до нас у студії, розповіли про фотопроект дуже відомої, дуже знаної фотографки, мисткині, засновниці напрямку української етнофотографії Анни Сенік «Традиції Полтавщини. Живі образи», яка відкрилася у столиці нашої держави у Києві. Дякую вам, що завітали до нас у студію. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Залишайтеся з нами, буде цікаво.